Наближається 1 вересня, тож час підбивати підсумки попереднього та дати прогноз на майбутній навчальний рік. Минулого року робота освітян області, як і усієї країни, закінчилась фактично в кінці червня місяця. Але це ніяк не вплинуло на активність галузі. Було відкрито два великих навчальних заклади – Шаргородська районна гімназія та Томашпільська школа. Не підвели область самі учні та викладачі, продемонструвавши високий рівень підготовки на державному рівні.
42 учня стали призерами всеукраїнських предметних олімпіад на загальнодержавному рівні. Це більше на 25%, ніж в попередньому році. Це приємно. 18 навчальних закладів відзначені на міжнародній виставці «Сучасні освітні заклади 2012» і отримали нагороди різні нагороди від бронзових до золотих медалей. На всеукраїнському конкурсі «Директор 21 століття» перемогу номінації «Інноваційна культура школи» здобув директор 4-ї школи міста Гайсина.
Високий рівень знань продемонстрували й учасники зовнішнього незалежного оцінювання, яких зареєструвалось 11 495 осіб. З них 17 отримали 200 балів з предмету тестування. На вступ до навчальних закладів абітурієнтами було подано 65 тисяч заяв. Таким чином, Вінниччина посіла дев'яте за чисельністю місце в Україні.
Найбільша кількість було подано заяв. Це до медичного університету 5800, це Національний технічний університет 5400, педагогічний університет 4600, Аграрний університет 4100, Торговельно-економічний інститут Київського національного торговельно-економічного університету 2800.
Збільшився цього року і прогнозований набір школярів. Так до першого класу підуть 15 тисяч дітей, а до 10-го – близько 10 тисяч. 1 вересня в дію вступає новий державний стандарт початкової загальної освіти, відповідно до якого розроблені та надруковані нові підручники.
Стандарт передбачає вивчення іноземної мови з 1 вересня, з першого класу обов'язково, а з наступного року, з другого класу обов'язково вивчення основ інформатики всіма учнями початкових класів.
У відповідності до прийнятого закону Ківалова-Колесніченка про статус регіональних мов, представники національних меншин отримали право навчатись на своїй мові.
Якщо до нас будуть звертатися, ми будемо надавати право національним меншинам навчатися на мові національних меншин. Поки що таких звернень до нас немає.
Готові зустрічати малечу й дошкільні навчальні заклади, яких сьогодні в області функціонує 732. З них 11 відновили роботу в 2012 році. Таким чином, охоплення дошкільнят віком від 3 до 5 років сягає 85%, а дітей п'ятирічного віку – майже 100. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини телеканал «Смарт».